Президент України Володимир Зеленський закликає європейських партнерів допомогти відновити українську енергосистему. Глава держави каже, що треба повернути всю можливу генерацію вже до цієї зими. Та чи можливо це взагалі? дев'ять гігават потужності. Саме стільки втратила українська енергетика від початку повномасштабного вторгнення. При цьому пікове навантаження нашої енергосистеми взимку, коли воно найбільше, сягало вісімнадцяти гігават, тобто втрачено половину усіх потужностей. Про це під час свого виступу в Німеччині напередодні розповів президент України Володимир Зеленський.
Ми вже втратили в рази більше генерацію, ніж обсяг енергоспоживання великих міст. вісімдесят відсотків теплової генерації в Україні, третина гідрогенерації, вони просто знищені Путіним. І це ще не межа його терору, на жаль.
Зеленський звернувся до партнерів, щоб ті допомогли відновити все, що можна, вже в найближчі місяці.
В коротшій перспективі ми повинні реалізувати також швидке та недороге відновлення усіх енергооб'єктів, які можливо зараз відновити. До зими. Це так важливо, до зими, протягом наступних трьох-чотирьох місяців.
Президент каже, що до зими треба і можна відновити до одного гігавата електрики. В першу чергу компенсувати втрати збирається за допомогою компактних газотурбінних генераторів. Але екс-заступниця міністра закордонних справ з питань євроінтеграції Лана Зеркаль каже, що це неможливо.
Тому що за ці два роки війни не побудовано ще нічого з газової генерації, незважаючи на те, що одна турбіна, яку нам подарували американці, вона вже навіть підключена, вона продовжує бути не в системі або майже не буває в системі, бо вона постійно ламається. А турбіни, які привозили нам в якості допомоги ю ен ді пі, ще не підключені. А це мова йде навіть не про гігавати, а про там двадцять мегаватт, п'ятдесят мегаватт.
Зеркаль, яка була присутня на Берлінській конференції з відновлення України, на якій президент і звертався до партнерів, припускає, що до Зеленського просто невірно донесли інформацію. Потенціал відновлення гігавата генерації просто відсутній.
Якщо там не проінформували президента, то, мабуть, це проблема вже його оточення або міністерства, яке не змогло коректно донести інформацію.
Проблема не лише у відсутності необхідної кількості турбін. В Україні елементарно бракує фахівців, які спроєктують, встановлять та будуть постійно обслуговувати подібне складне обладнання.
Для того, щоб установити таке складне устаткування, потрібен проект. Крім того, потрібна ще правильна інсталяція і обслуговування цього агрегату, тому що він не є простим і легким в обслуговуванні.
Про те, що треба мати запасний варіант на випадок ураження енергосистеми, фахівці почали говорити ще на початку повномасштабки, але за два роки зрушення мінімальні.
Ми вже говорили про те, що необхідно забезпечити е, так зване бекап обладнання, яке б могло б працювати у разі виникнення проблем з постачанням електричної енергії і взагалі з наявністю проблем у мережі. Е, ну, з того часу пройшло вже два з половиною роки, ну, наразі є тільки напівпрацююча турбіна, яку подарували американці.
Альтернативи газовим турбінам є. Україна давно планувала побудову нових блоків атомних електростанцій. Загалом в проєкті цілих шість нових блоків. Це гарний варіант, адже АЕС потужні, а Росія поки не наважується атакувати такі об'єкти. Проте суттєвий його мінус – терміни.
Цієї зими людям буде все рівно, що буде через десять років. Їм потрібно буде світло і тепло вже зараз, а не розповіді про те, що через десять років у нас буде купа е, атомних блоків.
Є ще один запасний варіант – відновлення генерації. Це малі газові станції, міні-ТЕС, що працюють на соломі, вітропарки, сонячні електростанції. Такі рішення вже використовують українські підприємці, які готові ділитися досвідом з державою. Та поки бізнес лише виконує одиничні приватні замовлення та не має доступу до великих проєктів. Тож є величезне питання щодо того, чи зможе держава відновити гігават генерації електрики вже до початку цьогорічного опалювального сезону.